Більше процесорів із три D V-Cache, перші плати на X вісімсот сімдесят, новий корпус від be quiet, сорок сімдесят на G D D R шість чипах офіційно, ASRock готує вдвічі більше плат Intel, ніж A M D, а флагман синіх виявився швидшим у Geekbench. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube каналі Gecid точка com, а це щотижневий дайджест GECID News. І почнемо цей випуск з приємного. Закордонні джерела повідомляють, що в Німеччині ціни на перші настільні процесори Zen п'ять опустилися нижче рекомендованих. Наприклад, дванадцятиядерний Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять ікс можна придбати за п'ятсот євро, хоча його офіційна ціна становить п'ятсот сорок євро. Зниження цін в Німеччині може бути пов'язане з високою конкуренцією серед місцевих ретейлерів. В Північній Америці таких тенденцій поки не спостерігається. Водночас процесори A M D Granite Ridge не викликали великого ажіотажу серед покупців, оскільки серія Ryzen сім тисяч ікс три D виглядає все ще більш привабливою для геймерів. Тож існують припущення, що ціни на процесори серії Ryzen дев'ять тисяч можуть знизитися ще більше, особливо з наближенням релізу лінійки Ryzen дев'ять тисяч ікс три D. А тим часом шириться інформація, що лінійка процесорів A M D Ryzen сім тисяч ікс три D з технологією три D V-Cache, ймовірно, скоро поповниться новою моделлю. За даними неофіційних джерел, A M D готує шестиядерний Ryzen п'ять сім шістсот ікс три D, реліз якого очікується вже в наступному місяці. Технічні характеристики Ryzen п'ять сім шістсот ікс три D поки що невідомі, але швидше за все він отримає дев'яносто шестимегабайтний ел три кеш, подібно до Ryzen сім сім вісімсот ікс три D, що забезпечить високу продуктивність в іграх. Варто зазначити, що торішній Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс три D для платформи ей ем чотири був ексклюзивом американської мережі Micro Center, тому не виключено, що Ryzen п'ять сім шістсот ікс три D також може стати подібним ексклюзивом. А ще схоже, що три D V-Cache відносно скоро з'явиться і у дев'ятитисячній серії. На офіційному сайті ASUS ентузіасти виявили згадки про нову лінійку процесорів Ryzen. Знайдена інформація свідчить, що материнські плати ASUS X вісімсот сімдесят та вісімсот сімдесят і будуть сумісні з чипами Ryzen дев'ять тисяч і Ryzen дев'ять тисяч ікс три D. Хоча подробиці про конкретні моделі поки відсутні, на сайті також згадуються нові системні плати ей ем п'ять з чипсетами A M D B вісімсот п'ятдесят та B вісімсот сорок, анонс яких очікується незабаром. За чутками, A M D готує три процесори Granite Ridge із три D V-Cache Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D, а також Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять два нуль ікс три D і дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D, які матимуть той самий обсяг ел три кешу, що й попередники із серії сім тисяч ікс три D. A M D також обіцяє важливі поліпшення в новому поколінні ікс три D чипів, хоча деталі поки що не розголошуються. Однак, за інформацією від кількох джерел одразу, процесори A M D Ryzen дев'ять тисяч із технологією три D V-Cache дебютують на виставці C E S дві тисячі двадцять п'ять у січні.
Це означає, що між релізом звичайних процесорів Zen п'ять для платформи A M п'ять і їхніх модифікованих версій мине близько півроку, що відповідає стратегії, яку A M D вже випробувала з регулярними процесорами Ryzen сім тисяч і їх ікс три ді версіями. До речі, про материнські плати ASUS, які будуть сумісні із Ryzen дев'ять тисяч ікс три ді також. На Gamescom дві тисячі двадцять чотири відбулася презентація материнських плат ASUS на базі чипсетів A M D X вісімсот сімдесят та вісімсот сімдесят і. Ці плати підтримують розгін процесорів та оперативної пам'яті, оснащені бездротовими модулями Wi-Fi сім, інтерфейсами P C I Express п'ять нуль і U S B чотири і з'являться в продажу протягом наступних кількох місяців. Серед флагманських моделей відзначаються ASUS R O G Crosshair X вісімсот сімдесят і Hero із двадцятидвохканальною системою живлення, трьома роз'ємами ем два для N V M E накопичувачів із підтримкою P C I Express п'ять нуль, двома слотами P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять та звуковою підсистемою R O G Suprim F X сім один. Моделі R O G Strix X вісімсот сімдесят і Gaming Wi-Fi та Strix X вісімсот сімдесят F A Gaming Wi-Fi також отримали потужні системи живлення, підтримку P C I Express п'ять нуль, U S B чотири, Wi-Fi сім та Ethernet. ProArt X вісімсот сімдесят і Creator Wi-Fi вирізняється наявністю десятигігабітного мережевого інтерфейсу, а TUF Gaming X вісімсот сімдесят Plus Wi-Fi, Prime X вісімсот сімдесят P Wi-Fi та Prime X вісімсот сімдесят P пропонують усе необхідне для складання продуктивних П К на платформі A M п'ять. В свою чергу Gigabyte Technology готує до випуску материнську плату Aorus Master для процесорів A M п'ять, теж на базі чипсета A M D X вісімсот сімдесят і. Ця плата формату A T X підтримує процесори Ryzen дев'ятитисячної серії та надійде в продаж протягом найближчих місяців. Gigabyte X вісімсот сімдесят і Aorus Master оснащена двадцятифазною системою живлення, чотирма слотами для оперативної пам'яті D D R п'ять і чотирма роз'ємами ем два для N V M E накопичувачів, три з яких підтримують P C I Express п'ять нуль. Плата також має слот P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять для відеокарти та порти U S B чотири. Мережеві можливості включають бездротовий модуль Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять три і п'ятигігабітний Ethernet. Додаткове оснащення включає два слоти P C I Express чотири нуль ікс шістнадцять, чотири порти SATA шість гігабіт на секунду і індикатор посткодів. Ціна Gigabyte X вісімсот сімдесят Aorus Master буде оголошена ближче до релізу. Та, на жаль, більш доступні варіанти плат на базі A M D вісімсотої серії доведеться чекати довше. За інформацією від ComputerBase, системні плати з чипсетами A M D B вісімсот п'ятдесят і B вісімсот сорок будуть представлені не раніше наступного року, ймовірно, на виставці C E S. Про всяк випадок нагадаю, що процесори Granite Ridge сумісні і навіть з раніше випущеними платами A M п'ять на основі чипсетів шестисотої серії за умови оновлення біосу.
На початку року A M D випустила лінійку процесорів Ryzen вісім тисяч G для платформи A M п'ять. Ці чипи побудовані на архітектурі Zen чотири і вирізняються монолітним кристалом та потужною вбудованою графікою, що відрізняє їх від моделей Ryzen семитисячної серії. Цікаво, що спочатку ці процесори мали стати її частиною. В Китаї нещодавно були помічені процесори Ryzen три Pro сім тисяч триста G і Ryzen п'ять Pro сім тисяч п'ятсот G, які фактично є ребрендингом чипів Ryzen три Pro вісім триста G і Ryzen п'ять Pro вісім п'ятсот G. Вони базуються на кристалі Phoenix два, що поєднує ядра Zen чотири і Zen чотири C, має менш продуктивну графіку та зменшену кількість ліній P C I Express порівняно з іншими моделями серії. Тож тепер, якщо ви десь помітите такі процесори, ви знатимете, що воно таке. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Цього разу хочу висловити особливу подяку Blaine ікс ді за підписку на наш Patreon, а також всім спонсорам на каналі. Якщо вам подобається те, що ви тут бачите, та ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Donatello чи Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео, а як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. Be Quiet, німецький виробник преміальних компонентів для П К, представив нову серію корпусів PureBase п'ятсот один на виставці Gamescom дві тисячі двадцять чотири в Кельні. Ця модель продовжує успіх серії PureBase п'ятсот, пропонуючи практичні функції та компактні розміри, що робить її ідеальною для ігрових або офісних систем. PureBase п'ятсот один розрахований на користувачів, яким потрібен гнучкий і компактний корпус без ей ар джі бі підсвічування. Він підтримує материнські плати формату ей ті екс, Micro ей ті екс та Mini ай ті екс, має два вентилятори PureWings три сто сорок міліметрів і підтримку радіаторів водяного охолодження до трьохсот шістдесяти міліметрів. В корпусі передбачена можливість вертикального монтажу відеокарти та вдосконалена система кабельного менеджменту. Корпус буде доступний у версіях із глухою передньою панеллю для кращої звукоізоляції або з решітчастою панеллю для максимального повітряного потоку в чорному та білому кольорах. Реліз заплановано на листопад із трирічною гарантією. Не відстає і Thermaltake, яка оголосила про випуск корпусу The Tower шістсот, який був показаний на виставці Computex дві тисячі двадцять чотири.
Корпус дозволяє зібрати ігровий П К на базі материнської плати формату A T X, зокрема з роз'ємами на тильній стороні. Модель буде доступна в чорному, білому, блакитному та зеленому кольорах. Розміри The Tower шістсот становлять п'ятсот п'ятдесят на чотириста двадцять на двісті вісімдесят шість міліметрів, а вага близько десяти кілограмів. Всередині є місце для семи карт розширення довжиною до чотирьохсот міліметрів, блоку живлення формату A T X, одного трьох з половиною дюймового та двох двох з половиною дюймових накопичувачів, а також радіаторів R S O розміром до трьохсот шістдесяти і чотирьохсот двадцяти міліметрів. На передній панелі розташовані чотири порти U S B три і два Type A, один Type-C та три з половиною міліметрові аудіороз'єми. Додатково будуть доступні майже чотирьохдюймовий рідкокристалічний екран і спеціальна підставка для горизонтального розміщення корпусу. Шасі виготовлено зі сталі S P C C та трьохміліметрового загартованого скла, а вартість у міжнародних магазинах Thermaltake The Tower шістсот становитиме від ста сімдесяти доларів США. ASUS оголосила про вихід на український ринок ZenBook S шістнадцять на платформі A M D Strix Point. В топовій комплектації девайс оснащено процесором A M D Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят, тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті L P D D R п'ять X сім п'ятсот та твердотілим накопичувачем P C I Express чотири нуль об'ємом в два терабайти. Графіку обробляє інтегроване відеоядро Radeon вісімсот дев'яносто M. Серед інших характеристик – бездротовий адаптер Wi-Fi сім Bluetooth п'ять чотири, модуль безпеки Microsoft Pluton, інфрачервона веб-камера з підтримкою Windows Hello та акумулятор на сімдесят вісім ват годин. Екран має роздільну здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів, частоту оновлення в сто двадцять герц, сто відсотків охоплення D C I P три і сертифікацію VESA Display H D R True Black п'ятсот. Корпус пристрою завтовшки всього в одинадцять міліметрів. Ноутбук також має збільшений тачпад, окрему клавішу Microsoft Copilot та працює з T D P в двадцять вісім ват. Продажі Asus ZenBook S шістнадцять розпочнуться наприкінці цього місяця за ціною від дев'яноста чотирьох з половиною тисяч гривень. Лептоп буде доступний у сірому та білому кольорах. ASRock готує до випуску кілька материнських плат восьмисотої серії, яка включатиме чипсети зет вісімсот дев'яносто для платформ Intel та ікс вісімсот сімдесят і та вісімсот сімдесят для платформ A M D. Ця лінійка орієнтована на користувачів середнього та високого рівня з акцентом на сумісність як із Intel, так і з A M D. ASRock об'єднала серії Aqua та O C F у лінійку Taichi, яка тепер включає чотири плати на базі Intel зет вісімсот дев'яносто та дві плати на базі A M D ікс вісімсот сімдесят. Також зміни торкнулися серії Phantom Gaming, де висококласна I T X плата перейшла до серії Nova. В серії Phantom Gaming буде представлена плата Riptide у форматі M A T X.
ASRock приділяє більше уваги платформам Intel, випускаючи чотирнадцять материнських плат середнього та високого рівня, тоді як для A M D заплановано лише сім моделей. Також від вендора для A M D не передбачені плати у форматах M A T X або I T X, що свідчить про фокус на більші формати. В мережі з'явилися характеристики майже всієї лінійки процесорів Arrow Lake для платформи L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Ця інформація охоплює як оверклокерські моделі K-серії, чий реліз заплановано на осінь, так і чипи із заблокованим множником, які надійдуть у продаж наступного року. Флагманом серед новинок стане Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K. Він оснащений вісьмома високопродуктивними ядрами Lion Cove з частотою до п'яти і семи гігагерц та шістнадцятьма енергоефективними Skymont до чотирьох і шести гігагерц, при цьому маючи T D P у сто двадцять п'ять ват. До серії Ultra дев'ять також увійдуть моделі двісті вісімдесят п'ять та двісті вісімдесят п'ять T із T D P шістдесят п'ять і тридцять п'ять ват відповідно, а також із зниженими робочими частотами. Відомо про підготовку щонайменше чотирнадцяти моделей процесорів Core Ultra двісті для настільних П К, і в майбутньому їхній асортимент лише розширюватиметься. Ну а після оприлюднення характеристик лінійки Arrow Lake майбутній флагман Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K з'явився в базі Geekbench, підтверджуючи свої характеристики та демонструючи високу продуктивність. Під час тестування він досяг частоти в п'ять тисяч шістсот дев'яносто шість мегагерц, що відповідає максимальному значенню Thermal Velocity Boost для пі-ядер. За результатами Geekbench шість процесор набрав близько трьох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти та двадцяти трьох тисяч балів у сингл та мультикор тестах, перевершивши як свого попередника ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K, так і тільки-но випущений A M D Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс. Офіційна презентація чипів Intel Core Ultra двісті та материнських плат L G A вісімнадцять п'ятдесят один з логікою Intel зет вісімсот дев'яносто запланована на десяте жовтня, а в продаж вони надійдуть за тиждень після цього. У Intel також активно працюють над новою серверною платформою під кодовою назвою Oakstream, яка має дебютувати наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого або на початку двадцять шостого року разом із процесорами Diamond Rapids. Компанія вже почала приймати замовлення на інструменти для роботи з цими новими рішеннями, підтвердивши перехід на новий сокет L G A дев'яносто три двадцять чотири. Процесори Intel Diamond Rapids матимуть понад дев'ять тисяч контактних площадок, що пояснюється переходом на шістнадцятиканальну оперативну пам'ять і, ймовірно, збільшенням кількості ліній пі сі ай Express. Крім того, новинки підтримуватимуть стандарт пі сі ай Express шість нуль.
Модельний ряд твердотілих накопичувачів Kingston поповнився серією D C дві тисячі B. Вони мають формат M два двадцять два вісімдесят з інтерфейсом P C I Express чотири нуль ікс чотири і розроблені для серверів. Виробник зазначає, що нові S S D ідеально підходять для використання як завантажувальні диски або для систем, яким потрібен N V M E накопичувач M два із вбудованим захистом від втрати живлення. D C дві тисячі B базується на стодванадцятишарових мікросхемах пам'яті три D NAND T L C. Хоча модель контролера не розкривається, швидкісні показники пристроїв сягають семи тисяч тисяча трьохсот мегабайт на секунду на читання та на запис. Відомо, що пристрої будуть постачатися з п'ятирічною гарантією вже в найближчі кілька тижнів. Лінійка однокристальних систем Qualcomm Snapdragon X для Windows ноутбуків поповнилася новою моделлю Snapdragon X Plus, в якій було урізано як процесорні ядра, так і вбудований графічний модуль, тоді як швидкодія N P U блока залишилася на рівні сорока п'яти трильйонів операцій на секунду за вимогами Copilot Plus P C. Цей кристал оснащено вісьмома арм-ядрами з шістдесятичотирьохбітною архітектурою Oryon, які працюють на частоті до трьох і чотирьох гігагерц. Також він має тридцять мегабайт кеш пам'яті, графічний блок Adreno з потужністю в один і сім терафлопси, модуль Hexagon N P U та контролер оперативної пам'яті L P D D R п'ять X вісім тисяч чотириста сорок вісім. Голова Qualcomm Кріштіану Амон раніше заявляв, що наступного року початкова ціна пристроїв на платформі Snapdragon X може знизитися до семи сотень доларів. Цілком ймовірно, що ця модель – це перший крок до платформ із такою ціною. Якщо ви знаєте, що таке
Immolate Improved.
та яка вірогідність його резісту, то наступна відеокарта для вас.
Крайне мала.
Компанія M S I підготувала до випуску спеціальну версію відеокарти GeForce R T X сорок сімдесят Super під назвою Gaming Slim World of Warcraft Edition. Ця модель приурочена до двадцятиріччя гри та виходу доповнення The War Within. Відеокарта виконана в тематичних кольорах Mystic Blue та Glorious Gold, які відображають атмосферу World of Warcraft. Особливістю цієї моделі є наявність магнітних бекплейтів. У комплект входять десять різних панелей, кожна з яких зображує окрему історію із різних доповнень гри. У всьому іншому це все та ж R T X сорок сімдесят Super від M S I, і очікується, що вона надійде в продаж у найближчі тижні.
Компанія Zotac випустила нову модель відеокарти GeForce R T X сорок сімдесят Blower, яка відрізняється системою охолодження типу турбіна і займає два слоти. Графічний процесор Zotac GeForce R T X сорок сімдесят Blower працює на еталонних частотах, без заводського розгону. Відеопам'ять обсягом в дванадцять гігабайт, поки що G D D R шість ікс, має швидкість в двадцять один гігабіт на секунду. Карта оснащена восьмиконтактним роз'ємом додаткового живлення, а її енергоспоживання не перевищує двохсот ват. Для підключення дисплеїв доступні три порти DisplayPort один чотири і один H D M I два один. Відеокарта також має металевий backplate, а її довжина становить двісті шістдесят вісім міліметрів. Це сталося. Корпорація Nvidia офіційно представила новий варіант відеокарти GeForce R T X сорок сімдесят, чутки про яку активно обговорювалися в мережі останніми тижнями. Новинка відрізняється від попередника використанням мікросхем G D D R шість замість G D D R шість ікс. За словами компанії, рішення використовувати G D D R шість покликане покращити пропозицію та доступність відеокарти для задоволення високого попиту. Всі інші характеристики залишилися незмінними. В основі нової GeForce R T X сорок сімдесят лежить графічний процесор NVIDIA A D сто чотири двісті п'ятдесят один, який має такі ж конфігурації, як і у версії з G D D R шість ікс. п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім ядер CUDA, сто вісімдесят чотири тензорних ядра, сорок шість ар ті ядер і сто дев'яносто двобітну шину пам'яті. Робочі частоти G P U та рівень T G P також залишилися без змін. Єдина відмінність полягає в пропускній здатності відеопам'яті, яка зменшилася з п'ятисот чотирьох до чотирьохсот вісімдесяти гігабайт на секунду. Модифікація GeForce R T X сорок сімдесят з'явиться в продажу вже в наступному місяці, а її рекомендована ціна, ймовірно, залишиться на рівні п'ятсот п'ятдесят доларів США. Ну що, вже відчуваєте покращення доступності та пропозиції? А слід за офіційною презентацією Gigabyte Technology заявила, що готує до випуску два нових варіанти відеокарти GeForce R T X сорок сімдесят – WindForce два ікс ві два о сі та WindForce ві два о сі, які оснащені системами охолодження із двома і трьома вентиляторами відповідно. Головною ж особливістю цих моделей стане використання мікросхем пам'яті G D D R шість. Що стосується моделей Gigabyte, вони зовні не відрізнятимуться від попередніх версій з пам'яттю G D D R шість ікс. Хоча частотні характеристики не уточнюються, ймовірно, що вони залишаться на тому ж рівні, що і попередників. Виробник заявив, що він зазначатиме тип відеопам'яті на упаковках нових R T X сорок сімдесят, які мають надійти до продажу протягом наступних кількох тижнів.
Ну і давайте наостанок про щось більш позитивне поговоримо. Steam Deck OLED тепер офіційно підтримує Windows, оскільки Valve випустила драйвери для Windows десять та одинадцять для повноцінного використання пристрою під управлінням O S від Microsoft. Steam Deck OLED, який вийшов минулого року, працює на SteamOS, заснованій на Linux, однак деякі ігри потребують встановлення Windows, наприклад, через наявність специфічних античитів. На офіційному сайті Valve тепер можна завантажити драйвери для A P U, звукової системи, S D-карт ридера, Wi-Fi та Bluetooth. Valve лише наголошує, що для коректної роботи Bluetooth потрібно оновити прошивку Steam Deck до версії три шість дев'ять або новішої. Однак під Windows ще є деякі недоліки. Наприклад, компанія досі працює над можливістю виведення звуку через вбудовані у Steam Deck динаміки. І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо я дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене, а також не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую вам за увагу, гарного вам тижня і почуємося!